Балет коровай туди потім вони підходять сюди.
Зустріч, так, тобто не обов'язково, де це було.
Ми познайомилися там, де стояв наш батальйон, місто дислокації було село Тошківка. Хвилювалися, переживали. Тіло переповняють емоції. Рішення ми давно прийняли, тому це для нас тільки прискорило. Ну, поки планів нема ніяких. Реабілітація і ще раз реабілітація, щоб як можна стати на ноги.
Кохання стимулює підняти?
Так, стимулює з самого початку. Це дуже великий стимул.
Перша зустріч була емоційною. Я знала тільки трошки на пару годин пізніше, коли після поранення, але все одно знайшла, де він є і що з ним, і як.
Чи ви довго
Так, це було кохання з першого погляду.
Ви станете свідками. Адже ми розпочинаємо церемонію одруження Катрусі та Сергія. Для Сергія, який займає своє почесне місце біля весільної арки. Справи розпочинати. Але є таке почуття, яке дається пізнати.
Давай.